Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У Кременчуці під час патрулювання зупинили перехожого, а той вистрілив з травматичної зброї, поранивши військовослужбовця Т Ц К. У Полтаві шестикласник здійснив неправдиве повідомлення про загрозу терористичного акту для одного із навчальних закладів міста. На Полтавщині може з'явитися відзнака «Почесний громадянин Полтавської області». А тепер про це та інше більш докладно. Росіяни продовжують атакувати нашу область. У ніч на дев'ятнадцяте березня по Полтавщині вони випустили ворожі безпілотники. Уламками одного з них пошкоджено складське приміщення підприємства у Миргородському районі. Як повідомили у Полтавській обласній військовій адміністрації, серед людей постраждалих немає. У Кременчуці військовослужбовця Т Ц К поранили із травматичної зброї. Сталося це сьогодні, дев'ятнадцятого березня, близько сьомої ранку. Під час патрулювання міста поліціянти та працівники районного терцентру комплектування зупинили перехожого. Як повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко, під час спроби перевірити у нього документи чоловік вистрілив із травматичного пістолета та поранив у ногу військовослужбовця Т Ц К.
Патрульні поліцейські зупинили чоловіка. Пораненому військовому на місці події було надано допомогу медиками. Обійшлося без госпіталізації. Слідчо-оперативною групою, яка прибула на місце події, було встановлено попередні обставини. Встановлено, що правопорушником є місцевий мешканець сімдесят сьомого року народження. Зброю з місця події також вилучено. Обставини та причини події наразі з'ясовує слідство. Вирішиться питання щодо правової кваліфікації події.
Прокоментували інциденти Полтавському обласному Т Ц К.
Хотів би попросити утриматись від маніпуляцій стосовно цього випадку, кваліфікування даної ситуації на власний розсуд. Поліція встановить та слідство встановить причини події, наслідки правові.
Екс-депутата Полтавської обласної ради від партії «Слуга народу» Олександра Смірнова засудили до п'яти років позбавлення волі. Про це повідомили у Центрі протидії корупції. Нагадаємо, четвертого червня минулого року обранця визнали винним у заволодінні ста тисячами гривень, призначених для виплати грошової допомоги на лікування. За версією прокуратури, депутат залучив свою двоюрідну сестру для того, щоб оформити виплати на неї. Апеляція Вищого антикорупційного суду залишила без змін вирок першої інстанції.
У грудні дві тисячі двадцять другого року Смірнов, у якого до кінця року залишилося двісті тисяч гривень з бюджету для надання матеріальної допомоги громадянам, нібито вирішив заволодіти частиною цих коштів. За версією прокуратури, депутат залучив свою двоюрідну сестру Тетяну для того, щоб оформити на неї виплати. При цьому вона надала підроблену виписку із медичної карти про наявність у неї захворювання. Згодом Смірнов наполягав, що його сестра мала право на такі виплати через складне матеріальне становище двох неповнолітніх дітей та чоловіка, який служить у силах оборони. На виконання вироку суду Смірнова взяли під варту в залі суду. Вирок ще може бути оскаржений до Верховного суду.
Збрехав про теракт у школі і попався. вісімнадцятого березня близько тринадцятої години до поліції Полтави надійшло анонімне повідомлення про можливу загрозу для одного із навчальних закладів міста. Із приміщення відразу евакуювали близько чотирьохсот дітей та педколектив. Правоохоронці, які обстежили територію, вибухонебезпечних предметів не виявили. Невдовзі оперативники встановили так званого жартівника. Ним виявився одинадцятирічний шестикласник цього навчального закладу, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Із малолітнім хлопцем проведена превентивна робота, а стосовно його батьків інспекторка ювенальної превенції Полтавського районного управління поліції склала адміністративний протокол за частиною першої статті сто вісімдесят четвертої Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме за невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей. Адмінматеріали вже скеровані до суду, а в разі визнання вини судом батькам загрожує накладення штрафу від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Відзнаку «Почесний громадянин Полтавської області» хочуть запровадити у Полтавській обласній раді. За один рік таке звання зможуть отримати лише три мешканці регіону. Докладніше про це розкажуть наші кореспонденти.
Депутати Полтавської обласної ради ініціювали створення унікальної, за їх словами, відзнаки для мешканців регіону – звання «Почесний громадянин Полтавської області». Прийняття такого статусу та усі деталі з цього приводу обранці обговорили на засіданні постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, цифрового розвитку інформаційної сфери, зв'язків з громадськістю та дотримання прав учасників АТО.
Ми проаналізували практику інших регіонів і на ваш, на ваш розгляд виносимо зараз на комісію таку методологію прийняття рішення Яким би враховувались побажання не тільки депутатського корпусу, ми тут пропонуємо залучити і такий варіант, як опитування, пряме опитування через наш портал Smart Region, для того, щоб саме присвоєння було більш демократичним. І дуже хочеться, щоб вже в найближчий час перші, я думаю, що це будуть наші захисники, були удостоєні звання почесного громадянина Полтавської області.
Члени комісії погодили, що на рік не більше трьох мешканців області зможуть отримати звання почесного громадянина Полтавщини. При цьому галузь, в якій людина отримала певні здобутки, може бути різна.
Напрями, в яких царинах може присвоїтись, їх значно більше. Я розумію, що може бути визначено за один раз, наприклад, в царині економіки, науки та освіти.
Також депутати погодили, що окрім присвоєння цього статусу, людина обов'язково отримає додаткову виплату.
Тут треба визначитися, щоб це була одноразова допомога на зараз, а не як стипендія пожиттєво. Бо це більше як не матеріальна допомога, а як статус, визначений громадянина Полтавської області про його заслуги.
Оскільки це питання потребує уточнень, наприклад, про суму одноразової виплати, проєкт відправили на доопрацювання. Загалом члени комісії розглянули чотирнадцять питань порядку денного.
Ремонт доріг на Полтавщині, передача майна військовим частинам та діяльність комунальних підприємств регіону в енергосекторі. Ці та інші проєкти розглянули депутати обласної ради на засіданні комісії з питань житлово-комунального господарства. Побувала там наша знімальна група.
Депутати Полтавської обласної ради готуються до сесії. Вони зібралися на засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку. Одне з ключових питань порядку денного стосувалося допомоги армії. Для військових частин планують передати майно.
Мы выносим э, пропозицию на сессию. Я, скажем так, надеюсь, что депутаты все підтримують.
Обговорили на комісії і питання ремонту автомобільних доріг на Полтавщині.
Ми також розглянули можливості в межах такого обмеженого фінансування все ж таки покращити дорожнє полотно для доріг місцевого значення. Розглядали можливості активізації ремонту на дорогах державного значення. Це стосується напрямків Котельва, Миргород, Хорол, тобто декілька громад.
Розглянули члени комісії, зокрема, і інвестиційну програму «Полтава Теплоенерго» на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами.
Цілі виробничої діяльності підприємства – це підвищення якості та надійності теплопостачання споживачів, зниження собівартості теплової енергії, скорочення споживання енергоресурсів.
Розширення бази споживачів. Вартість інвестиційної програми сто сімдесят один з половиною мільйон, на виробництво сто тридцять дев'ять мільйонів, майже сто сорок, транспортування двадцять дев'ять майже мільйонів і постачання майже три мільйони е, гривень.
Заслухали депутати і звіт виконувача обов'язків генерального директора аеропорту Полтава за результатами господарської діяльності підприємства за минулий рік. Також про хід виконання програми «Енергоефективність двадцять тридцять» минулого року. Погодили на профільній комісії і звіт про виконання обласної програми «Питна вода Полтавщини» на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять шостий роки.
Ми склали перелік е, робіт, яких можна було профінансувати е, в дві тисячі двадцять четвертому році. Це було майже сорок заходів на загальну суму триста сімдесят чотири мільйони. На сьогодні ми сформували перелік на двадцять п'ять заходів. На двадцять п'ятий рік загальна сума теж на сьогодні достатньо серйозна, п'ятсот сімдесят один мільйон. Ну, як буде фінансування, побачимо.
Загалом на засіданні розглянули двадцять питань порядку денного.
А у Миргороді відкрили центр підтримки ветеранів. Заклад створили, щоб надавати юридичну, психологічну допомогу захисникам і захисницям. Також там працюватимуть фахівці відділу у справах ветеранів та тих, хто супроводжуватимуть ветеранів та демобілізованих осіб. Як все було, дивіться у нашому сюжеті.
У Миргороді запрацював Центр підтримки ветеранів. У закладі надаватимуть всебічну підтримку захисникам і захисницям. Там працюватимуть фахівці відділу у справах ветеранів Миргородської міськради, працівники із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, психолог та юрист. На відкриття завітав голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. За його словами, Полтавщина – одна з перших областей, де почали відкривати ветеранські центри.
Полтавська область, вона завжди одна із передових з точки зору впровадження програм і соціального таксі, яка вже діє у нас чотири роки. І більше двадцяти мільйонів гривень ми виділяємо на певні програми вже на рік дві тисячі двадцять п'ятий.
На відкриття центру завітали міністр соціальної політики України Оксана Жолнович та заступник міністра у справах ветеранів України Руслан Приходько.
Щоб це справді було місцем, де людина може отримати різносторонню підтримку, різносторонню допомогу для того, щоб вирішувати абсолютно всі свої проблеми. Я дуже рада, що у вашому місті таке місце появилося, що це буде якраз той простір, в якому можна буде отримувати таку підтримку і допомогу.
Але тепер наша спільна задача зробити так, щоб тут бурхлило життя і були люди, які були емпатійні і професійні в один той самий момент, які були зацікавлені в тому, щоб довести кожного ветерана до добробуту його і його родини. Він у всіх різний, але кожен запит має бути відповідно забезпечені необхідними інструментами і можливостями.
Створили центр завдяки підтримці громадської організації «Зміни можливі» у партнерстві з Миргородською міськрадою та програмі розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні. Кошти на хаб виділив уряд Німеччини.
If you think about it, today in the room, we have partners at the national level.
Сьогодні в цій кімнаті ми бачимо партнерів різних рівнів, починаючи з національного рівня, Міністерства соціальної політики, Міністерства у справах ветеранів, обласну адміністрацію, міську адміністрацію і громадянське суспільство.
We have the Ministry of Social Policy and Veteran Affairs, the Oblast administration, the local administration, the civil society, and of course, veterans themselves and their families.
Це означає, що цей хаб вже працює.
Veteran Hub is already working to bring us together.
Цей хаб, він є частиною тієї важливої великої екосистеми реінтеграції ветеранів.
This hub, the important thing is that it is nested around a strong ecosystem of supporting veterans, ensuring that the veteran community can receive the support they need without duplication, without uh, waste of resources.
І це запорука того, що ветерани зможуть отримати необхідну для них підтримку без дублювання і без пошуку зайвого.
Ініціативи, які були обговорені попередньо, усі впроваджені на Полтавщині, розповів на відкритті ветеранського хабу народний депутат України Олег Кулініч.
Наша ініціатива тоді з обласною владою, Олександр Юрійович, з обласною адміністрацією у двадцять третьому році була започаткована програма підтримки ветеранів. Вона працює. Все зроблено на Миргородщині, є прекрасна база, сформовані мультидисциплінарні команди. І це ефективно працює, нам треба тільки це продовжувати.
Нагадаємо, наразі на Полтавщині вже працює десять ветеранських хабів.
Кафедра захисту України та безпеки життєдіяльності з'явилася в одному з полтавських вишів. Вже незабаром тут почнуть готувати вчителів із предмету захисту країни. Нюанси обговорили на фаховому саміті «Освітній фронт майбутнього». Подробиці дивіться далі.
У Полтавському національному педагогічному університеті імені Короленка відбувся фаховий саміт «Освітній фронт майбутнього». З першого березня у виші запрацювала кафедра захисту України та безпеки життєдіяльності. Вже незабаром в університеті зможуть готувати вчителів із захисту України. До повномасштабного вторгнення депутатський корпус Полтавської облради неодноразово порушував питання щодо якісного навчання з цього предмету. Нині вже є результати роботи, говорить депутат Полтавської облради, голова постійної комісії з питань освіти, науки та культури Олег Діденко.
Фахівець у навчальному закладі, який повинен викладати захист України, повинен бути вчителем. Сьогодні багато звільняється наших військових. Вони готові піти в школу і вже на бойовому досвіді навчати наших дітей предмету захист України. І дуже саме головне, що це повинна бути спеціальність вчителя.
Зібралися на форумі, щоб обговорити освітню програму для підготовки магістрів із спеціальності захисту країни, каже ректорка вишу Марина Гриньова.
Сьогодні ми обговорюємо освітню програму з нашими стейкхолдерами, з нашими викладачами, студентами.
Ми бажаємо, щоб ця освітня програма мала такий всеохоплюючий характер, де б надавалися і домедична підготовка, і медична підготовка, і військова підготовка, і вміння виконувати військові дії. Ми готуємо вчителя для того, щоб саме в школі на високому рівні відбувалося навчання з предмету захисту країни.
Військово-патріотичне виховання розпочинається у школі, тому потрібно, щоб викладання цього предмету відбувалося на найвищому рівні, говорить заступник начальника обласного Т Ц К та С П Едуард Бородай.
Предмет захист України завжди е, був, є і він не зникав, але е, в різні часи йому приділялася різна увага. Е, Сьогодні педагогічний університет прийняв рішення готувати викладачів для предмету захисту України. Це питання назрівало давно, тому що викладачі хімії, фізики, математики завжди були, а викладача захисту України до призовної підготовки, на, на жаль, окремо не готували.
Леонід Головач – претендент на посаду завідувача кафедри захисту України та безпеки життєдіяльності. Він одинадцять років пропрацював у Збройних силах України, потім у Державній службі з надзвичайних ситуацій.
Головний аспект навчання я бачу, щоб, в принципі, ті вчителі, які будуть, ну, навчати предмету захисту України, це приділити увагу більш практичним навичкам. Ми повинні навчити людей, щоб в критичних ситуаціях вони впевнено діяли.
Вже цього року в педагогічному університеті планують розпочати набір в магістратуру на освітню програму «Захист України та безпека життєдіяльності». Також будуть проводити перепідготовку вчителів.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо у вас є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.